Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви коли-небудь знаходилися між молотом та ковадлом? Зазвичай ми впевнені, що подібні місця жахливі. Але насправді місце, де вас стискають з усіх боків, може виявитися дуже цінним. Чому я так говорю? У той момент, коли ви опиняєтеся в епіцентрі тиску, щось почне з вас виходити. Що це буде? Олія для світильника? Вино, що виливатиметься як приношення Господу? Так, випробування – це добре для нас, але вони також неймовірно важкі, тому що також може вийти прокляття. Вчора я говорив про Гефсиманський сад. Все відбувалося безпосередньо перед розп'яттям Ісуса на хресті. Гефсиманський сад був місцем, де на Ісуса чинився тиск. Гріх світу фізично руйнував його. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. Від Луки двадцять два сорок чотири. Ісус мав нагороду за тиск, Він відчував радість, коли передбачав, як ви і я стаємо синами та дочками Небесного Батька. Бо належало, щоб той, що все ради Нього й усе від Нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання. До Євреїв два, дев'ять, десять. Досконалість через страждання – це дозволяти Богу бути вашим палаючим вогнем. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай із мене вийде вся нечистота, адже Ти мій палаючий вогонь. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.